Ви знали, що один індекс відображає понад вісімдесят відсотків усього американського ринку? Саме S and P п'ятсот вважають серцем економіки США. Якщо він росте, це сигнал для інвесторів по всьому світу. Якщо падає, хвиля проблем накриває і трейдерів, і фондовий ринок. Давай розберемося, що це за індекс і чому його важливо відслідковувати кожному трейдеру. Сьогодні з тобою MarketAreas, твій надійний помічник у світі трейдингу. Поїхали! S and P п'ятсот – це не просто набір компаній, це п'ятсот найбільших гравців США. Тут є технологічні гіганти Apple, Microsoft і Google, є Tesla, Amazon, банки, фармацевтика і енергетика. Уявіть, якщо скласти їхню капіталізацію, то ми отримаємо понад вісімдесят відсотків всього фондового ринку США. Саме тому трейдери кажуть: хочеш зрозуміти настрій інвесторів? Подивись на S and P п'ятсот. Чому цей індекс важливий для трейдерів і інвесторів? S and P п'ятсот відображає глобальні настрої. Наприклад, у дві тисячі восьмому році він обвалився, і ми всі знаємо, що було далі. У дві тисячі двадцятому році під час пандемії він різко впав, але ще швидше відновився. Для трейдера це індикатор ризику. Якщо S and P летить вниз, ризикові активи падають, а золото й долар починають рости. Для інвестора це база для E T F, пенсійних фондів і навіть ваших майбутніх накопичень. Тому не дивитися на S and P – це як їхати машиною без дзеркала заднього виду. А зараз давай подивимося, як виглядає індекс сьогодні. Глобально тренд рухається вгору, і ми бачимо, що зараз ринок знаходиться в корекції. Якщо накласти трендову лінію, ціна вже майже дійшла до неї, тому з продажами на цьому рівні я була би обережна. Особисто для мене це один з тих інструментів, який я практично не використовую для шорту. Я краще викупляю на низах і йду разом з багаторічним трендом. Позиції на шорт відкриваю тільки за сигналами нашого індикатора. А тепер розглянемо ближче. Сьогоднішній діапазон. Хай шістдесят чотири вісімдесят вісім і два і лоу маємо на шістдесят три сімдесят один. Вже два дні поспіль ринок пробує вибити нижню межу діапазону, але не може там закріпитися. Це дає великий шанс протестити нашу трендову, а після цього вже побачимо, чи корекція продовжиться, чи нас чекає новий перехай.
Дейтрейд. Для дейтрейду я виділяю вузький коридор шістдесят три сорок сім шістдесят чотири чотирнадцять. Зараз ми у флеті, тому чекаємо вихід і закріплення. Вище шістдесят чотири чотирнадцять для нас відкриються лонгові сценарії, якщо нижче шістдесят три сорок сім відкриваються шанси для шорту. Тепер давай подивимося, як можна поєднати з нашою стратегією від MarketAreas. Трендова збігається з рівнем глобального балансу, який знаходиться на шістдесят три п'ятдесят три і п'ять. Я не раз сказала, що баланси мають здатність відбивати ціну. Тому саме ця зона буде ключовою для наших продавців. Якщо пробиваємо і закріплюємося нижче, то відкривається шлях до незаторгованого діапазону з об'ємами на рівнях шістдесят три двадцять сім і вісім, шістдесят три двадцять два і п'ять. Основна ціль нас чекатиме нижче шістдесят три десять і сім. Якщо ж ціна виходить вище нашого флету, то перша зупинка шістдесят чотири п'ятдесят чотири. Це початок зони продавця. Далі, з великою ймовірністю, побачимо перехай на шістдесят чотири вісімдесят вісім і два, і там уже чекає верхня межа зони продавця. У попередніх відео я розказувала, що червона зона для маркетмейкера є нецікава, тому ціна навряд чи затримається там надовго. При підході до початку зони продавця я запускаю sell-сітку. Індикатор відкриє вісім відкладених ордерів на продаж з тейк-профітами на глобальних балансах. Отже, що маємо сьогодні? Глобально ми підходимо до тесту трендової. Лише після пробою і закріплення або відбою від цієї лінії ми побачимо справжні наміри ціни на найближче майбутнє. Локально є сценарії як для покупців, так і для продавців. Але пам'ятайте, ринок завжди має сюрпризи. Ринок не платить за передбачення, він платить за дисципліну. І саме тому варто не лише аналізувати графік, а й контролювати свої ризики. Бо S and P п'ятсот, як і будь-який інший інструмент, може взлетіти вгору, а може й обвалитися вниз. І тільки дисципліна визначає, хто залишиться у грі. Став лайк під цим відео, підписуйся на канал, щоб не пропускати огляди інших інструментів. І давайте разом торгувати там, де народжується головний тренд світу.